Всім привіт! Вітаю вас на каналі Астрономікан. У всесвіті Warhammer сорок тисяч не бракує дивних і неймовірно потужних артефактів. Візьмемо, наприклад, некронські пілони, споруди здатні стримати навіть саме око жаху. Або вбивцю планет, гігантський корабель, що без зусиль знищує цілі світи. Є й загадковий скляний трон, річ настільки дивовижна, що ніхто достеменно не знає, яке його справжнє призначення. Та всі ці дива тьмяніють поруч із легендарним золотим троном, вершиною творіння людства. Цей пристрій настільки складний, що навіть сам імператор не створив його з нуля, а лише модифікував під свої потреби. Найвидатніші розуми імперіуму досі не впевнені, як правильно його обслуговувати. Вони просто намагаються не дати йому вийти з ладу. Бо якщо він зламається, а він уже починає це робити, разом із ним загине і все людство. Золотий трон – одна з найтаємничіших і найважливіших сторінок лору, і саме про його походження, силу та призначення ми сьогодні й поговоримо. Але перш ніж перейти до відео, хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мій канал. Завдяки вам я можу створювати новий контент, розвивати канал і ділитись з вами цікавими матеріалами. Ви невід'ємна частина цього каналу, я неймовірно ціную вашу підтримку. А для тих, хто бажає також долучитись до підтримки каналу, посилання я залишила в описі під відео. Там також ви знайдете посилання на мій телеграм-канал із кількома цікавими перекладами книг. А тепер давайте перейдемо до відео. Золотий трон, древнє диво технологій, стоїть у серці імперського палацу на Террі, уособлюючи абсолютну залежність імперіуму від існування імператора. Він слугує фізичним і психічним центром виживання людства, підтримуючи імператора у стані вічної напівсмерті, одночасно забезпечуючи ключові функції, життєво важливі для імперіуму. До створення та активації Золотого трону людство могло подорожувати варпом завдяки передовим технологіям темної епохи технологій. Ця епоха безпрецедентних інновацій подарувала інструменти і методи, що забезпечили відносно безпечні та ефективні міжзоряні подорожі. Навігація базувалась на спокійному варпі, де бурі та збурення були рідкісними, що дозволяло навігаторам прокладати маршрути за допомогою фізичних маяків, зоряних карт і вдосконалених систем штучного інтелекту. Ці засоби забезпечили точні подорожі варпом, без необхідності психічному маяку на кшталт Астрономікану. У той час людські цивілізації процвітали по всій галактиці, пов'язані технологічним мистецтвом навігації варпом, яке значно перевищувало можливості нинішнього імперіуму. Однак занепад темної епохи технологій ознаменував кінець цих систем. Виникнення епохи боротьби, спричинене зростаючою нестабільністю варпу та масовою втратою технологічних знань, зробило попередні методи навігації марними. Подорожі стали небезпечними. Численні кораблі загинули в бурях варпу та під ударами демонічних сил.
Активація Золотого трону та Астрономікана за правлінням імператора була не просто рішенням, а справжньою необхідністю, щоб знову повернутися до зірок. Це свідчення того, як далеко людство впало від своєї золотої доби. Тепер доводиться покладатися на жертви і віру, замість витонченості загубленого технологічного мистецтва. Справжнє походження Золотого трону залишається загадкою. Однак більшість джерел сходяться на думці, що його створення передувало навіть піднесенню імператора до влади. Найпопулярніша теорія стверджує, що цей пристрій з'явився ще в часи темної епохи технологій, періоду, коли технічний потенціал людства досяг свого піку. Людство піднялось до рівня богів завдяки науці. Їм було підвладно все – використання штучного інтелекту та автономних машин. Навігація варпом була відносно безпечною завдяки передовим системам і маякам. Розвивались генетичні маніпуляції та вдосконалені біотехнології, панували міжзоряні подорожі та колонізація численних світів, а також були кораблі, здатні подорожувати в часі. На тлі подібних чудес цілком логічно припустити, що саме в ті часи могли створити пристрій, здатний проєктувати і підсилювати свідомість до божественного рівня. Єдиний сумнів у цій теорії полягає в тому, що в той час майже не було псайкерів, тож виникає питання, для кого взагалі призначався Золотий Трон. Можливо, імператор замовив його ще в епоху розквіту технологій, а потім або втратив його на деякий час, або свідомо сховав. У будь-якому разі відомо, що знайдено трон було саме на Террі, після чого його доставили до імператорського палацу для ремонту і серйозної модифікації, вже під конкретні потреби імператора. Але швидше за все, все значно складніше. Існує ще одна теорія, що трон є поєднанням досягнень некронів, ельдарів і людей, кожен з яких вніс свою частину. Його конструкція та складність значно перевищують сучасні можливості людства, через що багато хто припускає, що він містить елементи чужорідних технологій. Інша поширена гіпотеза стверджує, що трон спочатку був створений як зброя або інструмент під час війни на небесах, стародавнього конфлікту між некронами та прадавніми. Під час цієї війни були розроблені величезні й складні технології, деякі з яких були значно досконалішими, ніж навіть найпередовіші людські розуми могли зрозуміти. Золотий трон зі своїми витонченими системами психічного підсилення, стабілізації варпу і маніпуляції вимірами, ймовірно, є частиною цих загублених творінь, реліквією давньої минулої епохи. Втім, кінцева мета цього пристрою залишається оповитою таємницею і породжує чимало теорій. Незалежно від свого походження, поєднання в Золотому троні різних чужорідних технологій підкреслює ширшу загадкову історію галактики. Вона нагадує нам, що сучасне розуміння людством Всесвіту – це лише мала частина того, що колись існувало. Трон стоїть як давня таємниця, його справжня мета і походження приховані в глибинах часу, а його конструкція залишається таємницею, яку неможливо легко розгадати. У підсумку саме його загадкове походження лише посилює благоговіння і страх, з яким його сприймають. Артефакт надто могутній, щоб ставити під сумнів, і надто незбагненний, щоб повністю осягнути.
Під час війн об'єднання імператор знайшов ядро пристрою, яке згодом стане відомо як Золотий Трон, глибоко в затоплених руїнах під величезною та негостинною пустелею на континенті Азії. Це сталося до початку будівництва комплексу імперського палацу в Гімалайських горах, хоча точна дата теж невідома. Інший схожий пристрій, відомий як темне скло, ймовірно використовувався для випробувань технологій, які потім були втілені у Золотому троні. Імператор його виявив під час Великого Хрестового походу та почав відновлювати. Початкове призначення, яке імператор побачив у Золотому троні, або ж в ядрі його пристрою, навколо якого пізніше буде збудовано трон, полягало в тому, що він був потужним психічним підсилювачем, який також міг слугувати порталом у лабіринтовому вимірі павутиння, що базувався на Террі. До початку Єресі Гора, на початку тридцять першого тисячоліття, імператор залучив десятки тисяч техножерців Механікуса та тиранських працівників до модифікації трону, щоб той міг стати центром його секретного проекту імперського павутиння. Мета цього проекту полягала у відкритті ельдарського павутиння для людства, шляхом створення порталу, що з'єднував би галактичну мережу павутиння з Террою. Це забезпечило б миттєві міжзоряні подорожі між світами новонародженого імперіуму людства, роблячи навігацію через небезпеки варпу непотрібною та буквально об'єднуючи всі людські світи. Імператор вважав, що такий рівень єдності необхідний, щоб людство могло дійсно процвітати у такому небезпечному всесвіті. Крім того, здатність подорожувати і спілкуватися через галактику за допомогою павутиння замість варпу дозволяла повністю відмовитись від використання псайкерів, включно з навігаторами та астропатами. Людство більше не піддавалось небезпекам сутностей варпу та ризикам подорожей через імматеріум. Населення імперіуму людства могло б піддаватись обстеженню за допомогою пристроїв, які імператор створював і називав станціями тестування окулуму. Вони виявляли приховані психічні гени у людей, дозволяючи імператору за допомогою своєї передової генетичної науки видаляти мутацію псайкера і повністю ліквідувати психічні здібності у людства. Якщо ж людство продовжувало б еволюціонувати у повністю психічний вид, подібний до ельдарів, воно могло б робити це безпечно всередині павутиння, яке було психічно захищене від усіх сутностей імматеріуму. У будь-якому випадку такий розвиток подій назавжди усував би можливість демонічного вселення у слабовільних псайкерів та значно зменшував би здатність хаосу спотворювати своїх людських агентів. Імператор вважав, що золотий трон і павутиння, яке він відкриває, дають людству найкращий шанс звільнитись від небезпек руйнівних сил. Після встановлення під імперським палацом у головній лабораторії імператора золотий трон набув форми масивного крісла машини, підвішеного над величезними механізованими дверима з золотого сплаву, які слугували порталом у розширення імперського павутиння.
Крісло було пов'язане з порталом за допомогою величезних пучків кабелів, проводів і магістралей. Вся, вся конструкція була зроблена з того ж золотого металу, а трон розташовувався в одному кінці великого залу, достатнього, щоб по ньому могли розміститися шість повних рот космодесантників. Навіть після побудови трону лабораторія залишалась заставлена іншими машинами невідомого походження та складськими ящиками. Сотні техніків Механікусу працювали у підземеллі імператора. За словами високопоставленого навігатора Пітера Хеліана Ашельє, для керування Золотим троном потрібен був надзвичайно потужний псайкер, і він натякнув, що один із примархів міг бути створений саме для цієї ролі, щоб імператор зміг зосередитись на управлінні імперіумом. Глибоке розчарування імператора через зраду Магнуса під час Єресі Гора та його нездатність усвідомити справжню небезпеку взаємодії з сутностями іматеріуму свідчить про те, що примарх Тисячі Синів, ймовірно, мав би зайняти трон на місці імператора. Армії техножреців Механікус та звичайних робітників, відправлені через портал під Золотим троном у імперське павутиння, збудували нове розширення мережі, що з'єднувало Терру з покинутим лабіринтом Ельдарів. Оскільки оригінальне павутиння було створене із психічно стійкого матеріалу, який люди не могли відтворити, імператор використав власні психічні сили, проєктовані та підсилені через Золотий трон, щоб захистити людське розширення павутиння від демонічних вторгнень з іматеріуму. Через надзвичайну чутливість проекту, загрози з боку хаосу та побоювання щодо того, як політично впливові навігатори з Навіс Нобіліті відреагують, коли їхній монополії на міжзоряні подорожі буде покладено край, імператор тримав будівництво Золотого трону та імперського павутиння в секреті від усіх. Це включало навіть його власних синів-примархів та його радника Малкадора Сигілліта. Фактично, активне використання трону розпочалось лише трохи більше, ніж через два стандартні століття після початку Великого Хрестового походу, коли імператор людства вирішив передати безпосереднє керівництво військовими справами своїм синам-примархам та повернувся на Терру, щоб наглядати за створенням адміністративного пристрою, здатного справедливо управляти новим міжзоряним імперіумом, який він заснував. Він також особисто взявся за модифікацію Золотого трону та серйозну роботу над створенням імперського павутиння. Весь проект тримався в найсуворішій таємниці, і навіть примархи не знали, чим саме займається імператор у відокремлених лабораторіях глибоко під імперським палацем. Ця таємниця особисто образила багатьох примархів і створила образу, яку пізніше змогли використати темні боги хаосу. Гор, глибоко ображений тим, що імператор не розкрив жодному з примархів, навіть своєму найулюбленішому синові, причину свого усамітнення на Террі та правду про таємний проект павутиння, зрештою зрадив батька. Коли вибухнула Єресь Гора, після багатьох довгих місяців без зв'язку з імператором, Малкадор та примарх легіона імперських кулаків Рогал Дорн нарешті були прийняті володарем людства. Імператор нарешті розкрив своїм вірним слугам існування проекту імперського павутиння.
Це нове контрольоване людьми розширення павутиння відтворювало величезну мережу варп-порталів, що колись пов'язувало древні міжзоряні імперії прадавніх та ельдарів, і дозволяло людству розвиватись швидше, ніж будь-коли в історії, як науково, так і економічно. Павутиння, контрольоване людьми, справді об'єднало би імперіум, запобігаючи поділу людства через час і величезні відстані, як це сталося в епоху боротьби. Воно також давало імператору змогу реалізувати свій план захисту людства назавжди від богів хаосу, усуваючи або захищаючи його псайкерів від їхнього впливу. Однак варп-портал, створений імператором, та короткий відрізок імперського павутиння, що за ним лежав, вимагали постійного втручання його психічної енергії, щоби стримувати вторгнення сутностей варпу, які прагнули його зруйнувати. Спершу це потребувало лише невеликої частини психічної могутності імператора, і він міг одночасно керувати своїми арміями та виконувати всі обов'язки володаря людства. Але жахливі чудовиська, що панували у варпі, самопроголошені боги хаосу, завжди були його ворогами. І тепер вони змовилися підривати плани імператора, як робили це з того самого дня, коли він розпочав Великий Хрестовий похід. Для цього вони спокусили наївного Магнуса Червоного, видінням, яке нібито повинно було попередити імператора про змову, яку самі ж і організували, зрада імперіуму з боку Гора. Магнус передав своє психічне попередження через потужний чаклунський ритуал за участю інших магів Тисячі Синів. Цей ритуал завдав нищівного удару захисним психічним щитам, що оточували крихку конструкцію павутиння імператора. Заклинання Магнуса не лише дало огидним мешканцям Варпу доступ до секції імперського павутиння, яку вже побудувала таємна армія адептів та техножреців імператора, а й зруйнувала тендітні щити, встановлені володарем людства. Демони ринули в людську частину павутиння та знищили тисячі працівників механікуму. Легіо Кустодес та сестри Тиші опинилися в відчайдушній боротьбі, щоб не дати демонам прорватися до порталу і загрожувати самій Террі. Так звана війна у павутинні виявилась поразкою сил імператора, після того, як передача Магнуса зруйнувала його психічні щити. Спершу Легіо Кустодес і сестри Тиші змогли стримати демонічне вторгнення, але зазнали значних втрат. Зрештою, після довгих сонячних днів кривавої битви, численні втрати змусили захисників відступити до меж видимості Золотого трону. Тут вони отримали підкріплення від психічної присутності імператора, який з'являвся як яскраво палаюча зірка для тих, хто перебував у чужих каналах павутиння. Зірка імператора дала захисникам перепочинок, достатній для того, щоб багато хто зміг пройти через портал і відступити у підземелля імперського палацу. Портал залишався закритим для демонів настільки довго, наскільки імператор міг живити його з арканної технологічної конструкції на Золотому троні. Лише наймогутніші псайкери могли потримувати його закритим, і навіть тоді більшість швидко вичерпувалась і зазнавали невдачі. Тільки імператор мав силу тримати портал закритим постійно, і навіть для нього це завдання ставало дедалі складнішим, адже демонські сили збиралися навколо нього.
Таким чином, після війни у павутинні, поки демонська орда загрожувала прорвати портал, Золотий трон ставав в'язницею імператора. Портал було закрито, але лише психічна сила імператора могла утримувати його запечатаним, і він змушений був залишатися на троні, або ж знайти гідного наступника, який би мав достатню психічну міць для отримання щитів проти демонських вторгнень. Без такого псайкера, який би використав майже всю свою силу та концентрацію для отримання порталу, постійний прохід між Терою і Варпом відкрився б, заповнюючи рідний світ людства легіонами демонів руйнівних сил. Імператор ще сподівався, що вдасться витягнути й привести Магнуса на Теру, щоб той допоміг відновити павутиння. Проте Магнус був безповоротно втрачений для імператора. Внаслідок цього завершити будівництво проекту стало неможливо, і імператор змушений був остаточно закрити портали, герметично ізолювавши його від будь-якого втручання. Але імператор не був ельдаром і не володів знаннями, необхідними для правильного ізолювання сегментів павутиння. Павутиння постійно проривали то некрони, то демони. Ельдарам легко вдавалось перекривати пошкоджені ділянки, хоч це й обмежувало шляхи, проте зберігало цілісність решти мережі. Людське павутиння було штучним і технічним, воно не мало такої гнучкості, тому імператор не міг просто ізолювати пошкоджені зони. Навіть після закриття порталу під Терою йому довелося віддавати майже всю свою психічну силу, щоб утримати його замкненим. Інакше демони прорвались б до імперського палацу, знищивши все включно з Астрономіканом, що загрожувало б загибеллю людства. Внаслідок цього імператор мусив постійно перебувати на золотому троні, віддаючи близько дев'яносто п'ять відсотків своєї уваги на підтримку воріт павутиння. Тепер, змушений залишатись на золотому троні, імператор не зміг здійснити жодного кроку проти Єресі. Він єдина істота в галактиці, окрім, можливо, Магнуса, здатна тривалий час перебувати на троні, не помираючи. Навіть Малкадор Сигілліт, один із наймогутніших псайкерів усіх часів, міг витримати на ньому лише кілька годин, після чого розум, тіло й дух розпадались на порох. Навіть сили тисяч псайкерів вистачало лише на короткий проміжок, щоб підтримувати функціонування трону, коли імператор входив у павутиння, рятуючи свої війська та виводячи їх у безпеку. Після смертельного поранення імператора Гором, наприкінці Єресі Гора, понівечене тіло імператора було розміщено на золотому троні після додаткових швидких модифікацій під керівництвом Рогала Дорна, аби запобігти його смерті. Діючи як складний механізм життєзабезпечення, Золотий трон утримує висушене та поступово руйнуюче тіло імператора в стані стазису, зберігаючи його розум і волю, що походять і спрямовують психічний маяк Астрономікан у варпі. Трон став для імператора одночасно системою життєзабезпечення, божественною зброєю та пристроєм катувань. Тіло й душа імператора злилися з пристроєм. Тепер це вже було не просто сидінням на троні, це стало його невід'ємною суттю.
Ворота павутиння мали залишатися зачиненими, і це стало однією з причин вознесення імператора на трон. Крім того, він мав спрямовувати Астрономікан – гігантський психічний маяк, що допомагає навігаторам Адептус Астрономіки долати небезпечні хвилі варпу. Цей маяк забезпечує міжзоряний зв'язок і подорожі, зв'язуючи безліч світів Імперіуму. Колись імператор міг живити його майже з будь-якої точки галактики, але тепер з фізично виснаженим тілом і увагою, зосередженою на воротах павутиння, він вже не мав сил керувати маяком напряму. Окрім ролі навігаційного маяка, трон виконує функції надзвичайно складної системи життєзабезпечення. Він утримує тіло імператора у стабільному стані, водночас посилюючи його психічну присутність по всій галактиці. Також трон працює як стабілізатор проти руйнівного впливу варпу, захищаючи Терру від безперервних нападів демонічних істот. Переплетена складність його систем є вершиною людської винахідливості, поєднаною з таємничими технологіями, що перевищують сучасне розуміння, підкреслюючи незамінну роль трону в імперіумі. Функціонування Золотого трону має неймовірно високу ціну – щоденну жертву тисяч псайкерів. Ці люди зібрані по всьому імперіуму чорними кораблями, адептус астра телепатіки. Їхня життєва сутність висмоктується, щоб підживити психічну могутність імператора. Ця сувора необхідність підтримує працездатність трону, зберігаючи присутність імператора у варпі та забезпечуючи живлення астрономікану. Протягом тисячоліть підозрюють, що кількість необхідних жертв зросла, відображаючи поступове погіршення стану трону. Постійний попит на псайкерів має далекоосяжні наслідки для імперіуму. Псайкери – це і ресурс, і ризик. Вони необхідні для функціонування імперіуму, але водночас схильні до осквернення та одержимості варповими істотами. Їхнє знищення виконує подвійне завдання, забезпечує паливо для трону та запобігає загрозам від неконтрольованого розмноження псайкерів. Водночас цей процес відображає відчай імперіуму, адже цей безперервний цикл смерті підкреслює крихкість усієї його системи. Поступове руйнування Золотого трону протягом тисячоліть ставало все помітнішим, загрожуючи виживанню імператора та стабільності імперіуму. Механізми Золотого трону почали давати збій, і що б не робила Інквізиція чи Адептус Механікус, їм ніяк не вдавалося стабілізувати його центральне ядро, саме те, яке колись знайшов імператор, і вже потім допрацював під себе. Жодні фрагменти стандартних шаблонних конструкцій, жодні знання чи заборонені артефакти не працювали. У відповідь на цю зростаючу кризу було укладено відчайдушну угоду між генеральним фабрикатором Марса та темними ельдарами. Темні ельдари, відомі своїм неперевершеним володінням технологіями, запропонували свою експертизу для ремонту та стабілізації систем, що виходили з ладу. Їхні знання і передові технологічні навички робили їх унікально підготовленими до цього завдання.
Проте у темних ельдарів були приховані наміри. В обмін на допомогу вони вимагали доступ до Д Н К імператора. Вони вірили, що, отримавши генетичний матеріал імператора, чия психічна сила і майже безсмертна природа стали легендарними, зможуть створити нових воїнів або навіть продовжити власне існування. Погоня темних ельдарів за сутністю імператора була викликана їхньою ненаситною жагою до влади та безсмертя, а також потребою розширення своїх спотворених експериментів з клонуванням та іншими жахливими практиками. Незважаючи на привабливу пропозицію, угода так і не була реалізована. Опір з боку певних імперських фракцій був жорстким і непохитним, особливо з боку тих, хто вважав темних ельдарів, злих і підступних ксеносів прокляттям для людства. Ці фракції категорично відмовлялися допустити таку підлу расу близько до імператора, особливо з їхніми зловісними намірами. Супротив з боку Адептус Кустодес, Адептус Механікус та інших імперських сил не дозволив цій угоді просунутись. У підсумку темним ельдарам було відмовлено в можливості відремонтувати Золотий Трон та викрасти Д Н К імператора, залишаючи імперіум наодинці з наслідками повільного і неминучого занепаду трону. Існує популярна думка, що якщо Золотий Трон буде зруйновано або імператор загине, демони ринуть на Теру, перетворивши сонячну систему на ще одне око жаху та прирікаючи імперіум на повне знищення. Насправді ситуація дещо складніша. Імператор доручив Вулкану створити амулет семи молотів, своєрідний мертвий вимикач, що мав активуватися у випадку його остаточної смерті. Цей механізм знищив би Теру, розірвав ворота павутиння і найімовірніше не дозволив би сонячній системі перетворитись на нове око жаху. Безумовно, для Імперіуму це стало б катастрофою, яка занурила б його в темряву. Проте водночас такий сценарій відкривав можливості для виживання. Марс міг би залишитись неушкодженим, а людство зберегтись в розпорошених осередках, як от, наприклад, на Ультрамарі. Логіка полягала в тому, що будь-яка могутня сила хаосу чи її обраний чемпіон, здатний справді вбити імператора, загине разом із ним. Це кидало б сили хаосу у ще більший безлад і давало б тепер уже ослабленому імперіуму короткий перепочинок, необхідний для переосмислення подальших дій. Отже, якщо підсумувати, то Золотий Трон утримує ворота павутиння зачиненими, слугує каналом для Астрономікану та підтримує імператора в стані життя. Золотий Трон здатен також виконувати інші функції. Він також є потужним психічним підсилювачем, і існують свідчення, що через нього імператор веде безперервну боротьбу з богами хаосу, стримуючи їхній вплив. Його присутність не дозволяє їм безперешкодно відкривати варпові портали над Терою та багатьма іншими людськими світами, а також суттєво ускладнює пряме втручання у матеріальний простір. Саме тому події відкриття Великого Розлому стали настільки руйнівними. На той короткий час, коли імператор був вибитий із рівноваги і не міг чинити тиск на хаос, Кхорн зумів висадити величезну армію прямо на Теру, а варпові розломи почали виникати майже повсюди в Імперіумі.
Але якщо Золотий Трон дасть збій, що ж тоді відбудеться? У такому разі Терра буде втрачена. Проте сценарій подальших подій залишиться лише предметом здогадок. Дехто вважає, що смерть на троні звільнить імператора у варп, де він постане вже не просто як правитель, а як повноцінне божество, здатне захищати людство на новому рівні. Інші припускають його реінкарнацію у плоті й новий початок Великого Хрестового походу. Є й похмурі прогнози, що це означатиме повну катастрофу і загибель людства у вогні хаосу. Втім, причин для відчаю немає. Інквізиція вже задіяла десятки таємних планів і відправила агентів у найвіддаленіші куточки галактики в пошуках артефактів, здатних відновити трон. Темні Ельдари виявили зацікавленість у його ремонті, а навіть самі кустодії відрядили елітний щитовий загін на пошуки втраченого ковальського світу Морван, де за чутками зберігається ключ до розв'язання цієї проблеми. І зрештою, з тією надлюдською силою, яку імператор проявив після відкриття Великого Розлому, не можна виключати, що він сам знайде спосіб полагодити свій трон. Та попри всі страхи і припущення, Золотий Трон залишається серцем Імперіуму. Він уже давно перестав бути лише частиною нереалізованого проекту павутиння. Нині це і система життєзабезпечення для самого імператора, і маяк для людства, і символ його жертви. У ньому поєдналася опора, в'язниця та зброя, без яких імперіум давно б розсипався. Дехто вірить, що якщо тіло імператора колись буде повністю відновлено, або трон буде цілком відремонтований, він знову зможе стати порталом до павутиння, потенційно дозволяючи імперіуму уникнути небезпек подорожей варпом. Інші ж переконані, що первісне призначення трону завжди було нерозривно пов'язане з долею імператора, вічною в'язницею та психічним центром, створеним для того, щоб зберігати його і імперіум, назавжди зв'язуючи життєву силу імператора з троном і забезпечуючи, що його воля продовжить формувати галактику задовго після загибелі його тіла. У будь-якому разі справжнє призначення Золотого трону залишається спокусливою таємницею. Його походження та остаточна мета приховані за шарами давніх технологій і тисячоліть. Але одне безсумнівно – поки трон працює, імперіум людства тримається. І якщо одного дня він відкриє свою первісну таємницю, це може назавжди змінити долю галактики. А на сьогодні це все, і якщо ви додивились відео до кінця, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі у наступному відео!